Рождество Христа, всі ми веселі, воскликають хвалу в небі ангели.
Щороку на свято Різдва Христового в Лужанах в кожній хаті вертепують. Це давня традиція, яка передається з покоління в покоління, через дідів до внуків. Кожен господар вважає за честь прийняти в себе в хаті таких колядників.
Добрий день! З Новим роком, з Різдвом вас Христовим! Щастя, здоров'я, веселих свят вам бажаю!
Вертеп непростий. Хлопці всі молоді, неодружені, красиві та співочі. Костюми на них автентичні, з бабусиної скрині. На головах циліндри – також обов'язковий атрибут лужанського вертепу. Найголовніший в гурті – дід. Він веселун та жартівник.
Ой, що одного разу колядувати? Там їли, пили, мені не давали. Біля печі пироги спекли.
Хлопці ж серйозні, вони старанно виконують свої ролі по сценарію та колядують. Після вертепу, зізнаються хлопці, навіть говорити не можуть, так стомлюються.
Найтяжче відей колядувати. Горло рветься. Тяжко три пісні, як не як. Ходити. Тяжко два дні.
Колядувати юнаки тренуються за два місяці до свята, адже місія у вертепівців відповідальна – привітати з Різдвом, подарувати свято та ще й традиції навчити, аби не забували молоді покоління своїх звичаїв. Людмила Григорчук, «Місцевий час».